Перший – говори з Богом від щирого серця. Господь Ісус сказав: ті, що поклоняються Йому, повинні поклонятися в дусі і істині. Іван 4:24. Молитва – це не формальність і не заучені слова, а відкриття серця та щира розмова. Наприклад, ти можеш молитися так: Боже, останнім часом я розгублений і слабкий. Прошу Тебе, веди мене дорогою, що попереду. Коли ми довіряємо Богові, як дитина своєму батькові, Він приймає нашу молитву. Другий. Молися з розумом і благоговінням, зустрічаючи труднощі, не лише нарікай і не вимагай, а підкоряйся Божому задуму. Наприклад, Боже, я не розумію, чому зустрічаю ці випробування, але хочу вірити, що Твій задум має сенс. Прошу, дай мені сили пройти через них. Така молитва більше торкається Божого серця і допомагає нам зростати у вірі. Третє, молися, щоб шукати Божої волі. Часто ми дбаємо тільки про власні потреби, забуваючи, що Господь Ісус навчав: «Нехай буде воля Твоя». Під час випробувань чи труднощів зупинися і запитай: Боже, чи не порушив я Твою волю в чомусь? Прошу, відкрий мені це, щоб я зрозумів і виправився. Така молитва приносить не лише Боже керівництво, а й допомагає нам каятися та оновлювати життя. Чи засвоїв ти ці три пункти? Якщо це відео допомогло тобі, залиш коментар і поділися ним, щоб більше людей отримали підбадьорення. Які духовні питання ти хотів би зрозуміти? Напиши про це у коментарях.